Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот вісімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, вранці сімнадцятого квітня російські терористи вдарили трьома ракетами по Чернігову. Унаслідок ворожого удару по об'єкту інфраструктури є щонайменше шістнадцять загиблих і понад шістдесят поранених. Серед них троє дітей.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали два ракетних та шістдесят чотири авіаційні удари. Здійснили сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.